Добрий день. Робота йде, контора пише. Так. Мої хлопці возять, я складаю з Іваном. Так. Це мій Ігор приїхав, син старший. Хто не знає. Це мій старий Ігор, а це малий Ігор.
Тепер мама буде малий Ігор, старий Ігор.
А це Іван мій. Ось там Наталя кози прив'язує. Так?
Тихо.
Сядь.
Йор.
Вони возять дрова. Сидіти, я сказала, і не скакати мені. Дивися, бо зараз видере вкориться в тих зерно.
Ну, ага, вроді.
О. Оце ми вже майже зложили, ще зараз один ряд. І буде усе. Доложимо, і вже буде та дровітня заложена. Так, там ми. Бери, складай, що стоїш? <laughs> Тут майже всі ми склали. Ще трошки сирих знизу осталося, доскладаємо тоді. А звідси вони возять, складають. Ось так. Ось так то. Так що ми працюємо. Так. Ладно, чекай, буду я складати. Бо тобі йди, он де накладай на тачку, а я буду працювати.
Ну я.
Треба нам ще один раз зложити дров. Ну і ще другого хіба кусок, та й усе. О. Йдемо глянемо, спитаємо їх, як в них працюється. Бо я вже свої склала дрова. Чекаю, коли вони привезуть. Ну, як вам працюється?
Файно.
Ну, працюйте, працюйте. Ну, ворушіться. Іван, зараз будеш мені подавав дрова, бо я буду зверху складати. А то що ви, то сирі повідкидали, так? Да?
Це Ігорко мені завжди накидує.
Ага. Ясно.
Ну, ті майже всі сухі там.
Та зараз впаде, Іван.
Та ну, інтересно, якщо я перебираю дрова, значить вона впаде. Звучить доволі логічно.
Складаємо, складаємо.
Майже сухі, бо тут сонце, тут затінено.
Тут трошки осталося.
І вони на піску, на тому старому піску, через те воно
Завалиться. Ти можеш завалитися?
Сирість має.
Ні.
сирість велика. А ті на землі.
Бачите, мої гусі. Нема білих, мої гусі тихенько. Ніхто не скавчить, ніхто не кричить, нема тих крикунів і тишина.
То так як люди, так і
Навіть не чутися, що вони тут є.
А, ні.
<laughs> Ти сказала, давай, давай, грузи. Не сачкуйте.
Все, тепер чорний постійно може сюди приїжджати.
Так, все, хватить вже грузити, бо зараз завалиться. Поїхали. <laughs> О, хто ж буде керував, як не я, бачите? Ото то воно. Треба покерувати, бо ж вони самі не вміють.
Я тебе поняв.
Ні, на світі.
Один працює, а всі остальні керують. Так. Робимо місце, хлівчик номер 2 на дрова.
На зиму.
То в'ящинки до п'єца сюди складаємо.
Коли буде час.
Будемо палити в п'єці, коржики пекти зимою. Ось. А тут будемо складати дрова. Беркет я вже зложила, бо був заваляний трохи. А тепер торфоберкет. Не просто беркет, а торфоберкет.
Зі смиги.
Зі смиги. О.
Коли він привезений?
Я не знаю, років зо 20, напевно, вже. А може, зо 25 буде.
Десь 99-го, десь так.
Він же ще був перед в хліві зложений, потім сюди перенесли вже. Ну, він сухенькому лежить. Знаєте, нічого йому абсолютно не вредить. О. Так, щось таке то. Ну так, вона файно така плескатенька якраз.
А то що, вудка, ні?
Ну, то стара вудка, то вона не поломана. А оцю трубу ту сюди положу, хай лежить. Зараз складемо. І усе. І буде порядок у нас. А це ще вугілля у нас знизу.
А?
Показую, що ще вугілля знизу є.
З Червонограду я привіз. Теж кінець 90-х.
З Червонограду привезено, так що.
Їздив машиною, привіз.
Так що в нас палити є чим, бо казали, а що, нічим не маєте палити, тільки одні дрова? Є. Просто коли зима люта, то беремо беркет або вугілля. А коли зима легша, то тільки дровами палимо. Та й усьо. Та й порядок. Так що ось таке то. Він гарненько складений, рівненько. І беремо собі, палимо як треба. Ось так. А тоді будемо тут дрова закладати все. Цей хлівчик має бути заложений дровами. Тут, не знаю, 6 чи 7 рядів виходить весь час дров. Так що ось таке то.
О.
Так, а ту сюди якраз та в ту впреться тоді.
Та така.
О. Оця якась така грубі самі якісь.
Не знаю, ну ти диви,
Вроді були сухенькі, а полежали дві, як посихалися ще.
Ну, не бачу. Та середина може бути, то тільки це, щоб.
Ну, щоб тут скласти, а тут хай буде.
От тут уже, щоб ті не хилилися туди.
Так.
Розумієш?
О, ось так Ігор розрівняє зараз трошки вугля. І ми будемо складати дрова. А я зараз піду Івана гукну. Ми будемо.
Ну що, хватить таки?
Хвати, хвати.
Ну що, не треба? Чи трошки?
Трошки треба.
Бо тут все одно ж вони туди будуть.
Ну.
Щоб можна було пройти.
О. І сюди будемо кидати зараз і складати. Ось так.
Все?
Так. Так, один ряд, другий ряд. Стільки склали. Біжу доїти кози і йдемо відпочивати. Ось так. Зараз буде в нас трошки відпочинку. Таких зо 2 години треба полежати. Ігор між тим всім ріже потрошки яму. А Наталя складала дрова, які тут перебирала, і грузила з Іваном. І возили мені. Ось скільки вже склали тих дров. І тут скільки забрали. Ось так. Ладненько, пішла я доїти. І йти віддихати. Я тільки тако легесенько зняв і де цемент почистив, і все. А я те помалюю отею юшкою я маю. От його, де отакі, о, щоб воно тільки відлетіло і все. А це все тею юшкою ту гіржу, та й все зніму. Легенько. Так що працюй. Так, Наталя дрова вибирає, вистукує. Ігор ляля робить, дивіться, які кубики вирізає. Бачите, що він робить? Бавиться. Он, бачите як?
От можеш, можеш показати, перерізаю скільки відбити мені.
І отут є.
Який бетон? Скільки вирізано?
Скільки тільки не перерізано і відбити не можна. Ото то робив цемент крепкий. Ой. А це Ігор чистить, будемо ворота красити. О, так, так, тільки легенько зверху. Так, так, так. Все, пішла я. О, вже скільки дров звідти забрали. Пішла я складати, бо я запізнююся на електричку. Тут ми зложили, ящина ми заложили. Це в нас нині понеділок, робочий день. Ми роботи купу зробили. А це вже третій ряд ми ложимо дров. Вже два я заложила. Я складаю, Іван з Наталкою вози. А два Ігорі працюють кожен зі своєю роботою. Ось так. Так що такі то справи. Ось так ми працюємо. Закінчення розбирання ями. Історичний момент. Дивіться, який мій Ігор. Який мій Ігор ваговоз. Дивіться. Баба! І усе. Осталося з тієї сторони позарізати. І усе. Ось так. Так, Наталю, там Іванко йде, біжи, вижени кози, Ігорові скажи. Треба потримати проводку, щоб кози не залізли, не обірвали. Ну, то й потримаєш. Ось так, все. Я побігла на город, ви працюйте, не сачкуйте. Я прийду провірю. Ігор дочищає, вже одну сторону почистив з цементу, з того всього, чистить другу.